Це відео про Diamond Аналіз Кокпіт Панель. На закладці «Показувати» секції «Аналіз» натисніть іконку Diamond Аналіз Кокпіт Панель, щоб показати її. Якщо AutoHide опція для Аналіз Кокпіт панелі активна, підсвітіть або натисніть поле Diamond Аналіз Кокпіт, марковане іконкою у лівій частині основного вікна. Потім натисніть іконку «Сховати автоматично» на кокпіт панелі, щоб деактивувати AutoHide опцію для Diamond Аналіз Кокпіт Панель і показати її. Активувати плаваючий тип вікна кокпіт панелі можна, використавши контекстне меню, праву клавішу мишки на вікні панелі, опцію «Плаваючий». І навпаки, прикріпити вікно кокпіт панелі до програми можна, використавши опцію «Пристикований», або замінити ці дії на подвійний натиск мишкою на заголовку вікна панелі. Кокпіти – це різноманітні графічні представлення даних документу Diamond. Кокпіти використовуються для швидкого аналізу основних об'єктів даних документу Diamond. Кокпіти налаштовуються за допомогою вікна властивості кокпітів. Властивості можуть бути загальними для всіх кокпітів або ж унікальними для окремої закладки чи графіку. Вікно властивості кокпітів відображає тільки ті опції, котрі можуть бути застосовані до графіків на поточній закладці. Опис вибраної властивості з'являється під таблицею властивостей. Налаштуйте наступні властивості кокпітів. Відображати, не відображати лінії на графіках, показати лінії, вказати часові періоди для відображення, показати архів, показати дані, рівень деталізації, період, стартовий період, кінцевий період. Періоди, для котрих встановлено заборону калькуляцій, не можуть бути вибрані. Визначити шкалу даних та інші, коефіцієнт, шкала. Визначити продукт, вартість для взяття даних, секції продукт, вартість. Визначити оціночні зони, поганий період, слабкий період, хороший період. Вибрати кольори і товщину ліній для кокпітів, секція кольори і товщина ліній. Щоб встановити параметри кокпітів, перейдіть у Diamond Аналіз Кокпіт Панель на потрібну закладку, відкрийте вікно властивості кокпітів, визначте або заберіть позначку з потрібного параметру, або виберіть значення параметру з доступного списку в колонці значення, або ж введіть значення параметру в колонці значення. Для зручності перегляду натисніть іконки, щоб показати або приховати властивості кокпітів.